Поганий настрій, втома, апатія – ці симптоми хоч раз у житті відчували 80% українців. І причиною тому може бути сезонна депресія. Сьогодні разом з нашою психологинею поговоримо на цю тему. Вітаю вас, Оксана.
Вітаю.
Сьогодні поговоримо на таку тему, на яку раніше багато хто соромився говорити. Мені здається, і зараз так само змовчують, люди соромляться, тому що вважають, що це торкнулося тільки їх. Які прояви сезонної депресії?
Угу. У нас сьогодні якраз начебто почалась осінь, бо за окном дощ, сиро, пасмурно, якраз в нашу тему, про нашу тему. Ну, я пропоную спочатку розповісти, що таке сезонна депресія, а потім я розповім про симптоми. Добре?
Так.
Сезонна депресія – це, так би мовити, народна назва того стану, який починається з багатьма людьми з осени, а особливо взимку. Спеціалісти називають це сезонний афективний розлад, ось САР абревіатура. З чим пов'язаний цей розлад? Багато експертів вважають, що це пов'язано з дефіцитом сонця, так як ми сонцезалежні.
А от мені здається, я вибачаюсь, що це не саме з сонцем пов'язано. Чому? Тому що коли на дворі ще сонце світить добре, то людина вже починає відчувати якісь зміни, якісь процеси в його організмі, які пов'язані з настроєм або ще з чимось.
Так, це починають, так би мовити, свою працю, свою роботу з нами гормони.
Угу.
Самий главний відповідальний гормон за наше самопочуття, настрій – це гормон серотонін. Це гормон щастя. Якщо його достатня кількість, ми почуваємо себе добре. Але з осінню і більше до зими його кількість дуже зменшується. Також мелатонін приймає участь в процесі погіршення нашого настрою, погіршення сну. В наш час уже з жовтня лікарі пропонують приймати вітамін Д, який дійсно пов'язаний з роботою серотоніну. Тобто Гормони, вітамін. Та чому, до чого тут сонце? Що вітамін Д, що серотонін, вони залежать від сонця. Тому я почала сьогодні казати, що свою розповідь, що ми сонцезалежні. І люди помічають, що коли починається весна, все розквітає під впливом променів сонячних. Ми теж нібито розправляємо плечі, і ми готові до нового життя. Це тому, що кількість серотоніна стає більше. Ну, це така фізіологічна причина цього розладу. Є така думка, особливо в останній час у лікарів, психіатрів, що сезонна депресія – це загострення депресії, в якої живе людина. Весною, там, починаючи з травня, літом, ця депресія може входити в ремісію. І людина начебто почуває себе краще. Але рівень серотоніна все ж таки не досягає норми. І якщо людина звикла жити в депресії, це винурювання з неї влітку виглядає як, ну, нібито все нормально, а з осені процес змінюється.
Тобто людина відчуває загострення.
Так. Також загострення відчувають люди з тривожними розладами, з фобіями, з панічним розладом і кількість панічних атак.
Чи можна самостійно діагностувати ці розлади?
Так, самостійно можна. Наразі інтернет дає нам багато можливостей. Є дуже надійні тести Бека та тест Гамільтона на депресію, де людина може пройти онлайн і побачити свій результат. І якщо цей результат буде, ну, сумним, тяжка депресія або вже навіть середня депресія, то краще звертатися вже одразу до лікаря, навіть не до психолога. Там вже потрібні медикаменти, антидепресанти.
Психотерапевта, так?
Лікар-психіатр.
Психіатр.
Психіатр. Є лікар-психотерапевт, але Ми завжди направляємо до психіатрів.
Мені здається, що дуже добре, що ми з вами затронули цю тему, тому що люди, коли вперше відчувають ці симптоми, вони дійсно не знають, до кого їм звернутися. Або це повинен бути психолог, або це повинен бути психіатр, або психотерапевт. І багато хто не знає взагалі, чим відрізняється від себе психотерапевт та психіатр.
Я можу так дуже коротко роз'яснити, які ж спеціалісти <laughs> працюють з людьми стану психічного здоров'я. Є психологи.
Угу.
Є психологи, які навчаються більше, і вони здобувають ще собі професію психотерапевт. Є багато направлень психотерапії, це гештальт, психоаналіз, символ драми, їх багато-багато. Є лікарі-психіатри, які закінчили медичні заклади, і вони мають право назначати медикаменти. Тобто психолог, психотерапевт, він не має права назначати ліки. Я не маю права назначати ліки. Часто людина з депресивними симптомами звертається спочатку до психолога. Досвідчений психолог обов'язково перенаправить до лікаря. Але працювати треба з цим станом двом спеціалістам. Це і лікар, який назначить антидепресанти, і психотерапевт, або психолог-психотерапевт, або психолог. Уявимо так. Людина підозрює, що з нею не все гаразд.
Так.
Вона пройшла якесь онлайн-тестування. Вона бачить, що в неї там помірна депресія.
Угу.
З помірною депресією людина може звернутися до психолога, і цього може бути достатньо. Але якщо вона бачить, що у неї середня депресія, тяжка депресія, або, не дай Бог, там вже клінічна депресія, ну, з такою депресією вона в льошку і вже нічого їй не треба, вона нічого не хоче, вона хоче померти.
Угу.
З таким станом то краще одразу до лікаря йти.
Ну, щоб вивести з цього стану якнайшвидше, щоб людина не накоїла нічого поганого.
Так, так. Да.
Угу.
Часто <laughs> людина приходить в стану середньої та тяжкої депресії до психолога. І психолог вже на першій сесії бачить симптоматику. Ми даємо опросник, людина відповідає, вона вже сама бачить, який стан її депресії, і ми відправляємо до лікаря. Буває так, що ми кажемо, що поки не сходиш до лікаря, до мене не приходь. Таким чином ми піклуємось про людину, щоб вона дійсно не накоїла з собою нічого, бо депресія, коли вона ярко виражена, там обов'язково присутні суїцидальні мислі.
Яка може бути профілактика сезонної депресії?
Якщо розповідати про симптоми депресії, це перше, це такий його називають симптом ангедонія, тобто відсутність задоволення від життя. Знижується цікавість до життя, почуття радості, людина впадає в стан апатії. І якщо привести метафору якусь таку, то людина начебто знаходиться під товщою води. І багато з клієнтів психотерапевтів та психологів так і кажуть: я начебто під водою, а наді мною товща води, і там люди, там весь світ, а я ось тут сиджу. Но рівні депресії, це можна бути на дні емоційного стану, це вже все погано. Можна бути десь там вище, вище до поверхні води. І людина, будучи в депресії, почуває сум, пригнічена, це може бути плач без приводу якогось. Це обов'язково качелі з самооцінкою, бо людина в депресії, вона це відчуття провини, вона себе за щось там ругає. Також зниження лібідо, зниження працездатності, це порушення концентрації уваги, погіршуються стосунки, особливо якщо така людина не розуміють. А дуже часто, якщо це чоловік, то він не каже зовсім, що йому погано, бо це соромно. Є таке.
І якщо я не помиляюсь, жінки частіше схильні до цих станів.
Так. І жінки більш емоційні, да, жінки більш відкриті. І якщо казати про цей сезонний афективний розлад, то статистика показує, що жінок в 4 рази більше, які схильні до цього стану. Одних ліків недостатньо. І одної психотерапії теж може бути недостатньо, як я вже казала. Но в сезонному афективному розладі є ресурс. А як він виглядає? Ця депресія, цей стан допомагає мені побачити, він як ліхтариком підсвічує, де у мене є слабкі зони.
Можливо, в мене є внутрішній конфлікт, який є ядром цієї депресії. Можливо, я взагалі песимістична людина. Можливо, я не вмію стосунки налагоджувати з оточуючими. Якщо починати працювати з цими слабкими сторонами, а це психотерапія в цьому допомагає, наступного сезону я вже не буду там боятися, що от знов депресія, бо я вже залатав свої якісь рани, починив себе, так мовити.
А яку можете порекомендувати профілактику сезонних депресій?
Ну, по-перше, це обов'язково фізичне навантаження. Це спорт, це прогулянки.
Угу.
Відволікатися – це про роботу та про якісь заняття. Кожна людина має бути чимось зайнята.
Особливо тільки про роботу, яка тобі подобається, мабуть.
Так. Так, ми розмовляли так перед передачею, що дуже важливо знайти своє призначення. Який це психологічний ефект має? І відволікання також, і це підтримує мою самооцінку в нормі. Бо кожна депресія сезонна або не сезонна, вона атакує самооцінку. І людина думає, що невдаха, що він чомусь винен. Якщо я працюю, якщо я чимось займаюсь, я вже знаю, що я молодець. І моя самооцінка, вона нібито в таких латах, і вона захищена. Яка ще може бути профілактика? Профілактика, якщо сугубо психологічна, то зараз у нас є такий вибір багатий. Психологи пропонують групи терапевтичні, психологи пропонують семінари, якісь навчання. Дуже багато інформації можна знайти в інтернеті. І це все спілкування і підтримка. Коли я бачу, що не тільки в мене є така проблема, наприклад, на групі терапевтичній, а майже всі кажуть, що так, знаю, був,
Я відчуваю подібний стан, коли так людина тобі відповідає, тобі вже якось краще, ти вже не один з цією проблемою.
так, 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 так.
Угу.
Почуття самотності може просто обрушитися. І також одним із симптомів депресії це ось почуття самотності, бо людина думає, що її не розуміють. Ось так.
Так воно так і є. Якщо людина не відчувала ніколи цих станів, то вона і не зрозуміє, що з тобою. Тебе, мені здається, от коли людина звернулася до психолога або психотерапевта, і вона знаходиться в якомусь стані, такому складному для себе, їй так хочеться донести до цього психолога, психотерапевта, що саме з нею коїться, і от вона така розчарована, бо розуміє, що він же все одно не зрозуміє мене, бо він не відчуває того, що відчуваю я. І, як мені здається, набагато краще і легше лікувати больне горло, больну голову. Ти випив якісь пігулки, які обезболять, да, тобі цей стан, а от душу набагато складніше вилікувати.
Я так почула вас, що якби нібито чи лікар, чи психолог можуть не зрозуміти людину. Ні. Якраз ми добре розуміємо, що відчуває людина. Бо ми теж люди, і ми теж маємо досвід депресії. В прошлому році я приймала антидепресанти, бо на мене дуже впливає те, що коїться в країні, ця війна і та робоча нагрузка. Я пішла до психіатра і попросила, щоб мене назначили антидепресанти, і це було чудове, <laughs> чудове время, коли я їх пила. Я дійсно почувала себе добре, у мене не було ніяких побічних ефектів. І це я зараз кажу для того, щоб люди не боялися йти до лікаря. І всі мої колеги, з ким я спілкуюся, їх багато, всі мають досвід депресії. Давно або недавно. Ми розуміємо, да, ми відверто про це кажемо нашим клієнтам, ми дуже-дуже розуміємо їх стан. Психолог, він працює з собою, з своїм емоційним досвідом, не тільки якимись теоретичними знаннями, але й життєвим досвідом.
Чи є якісь засоби для того, щоб самостійно впоратися з цією проблемою?
Якщо казати про психологічні засоби, а не фізкультура, спорт, то так, є. По-перше, я рекомендую звернути увагу на білатеральну стимуляцію або тапінг.
Це що таке?
Це простукування по точкам, воно буває різним. Дуже багато інформації є в інтернеті, але працює воно дуже добре.
Це більш пов'язано з нейропсихологією. І я не можу це зараз подробно розповісти, у нас передача про інше, але я рекомендую цей засіб і подивитися в інтернеті.
Угу.
Це техніка емоційної регуляції. Працює з тривогою, з соромом, з провиною, з іншими станами емоційними. Друге, самостійно ще я рекомендую працювати з думками, бо це
Це складно.
складно. І є такі добрі техніки, вони з КПТ-психології. КПТ-психологія, вона спочатку була создана для роботи з депресією та з тривогою. Я розповім три техніки, які можна вдома самостійно робити. Перше, це ми вилавлюємо думку, яка є токсична для нас.
Так.
Ми її пишемо.
Прописуємо на листочок.
Так, прописуємо її.
Угу.
І потім ми прописуємо 5 фактів, які підтверджують і кажуть, що ця думка вірна. Ну, наприклад, я невдаха. Це така мисль крутиться, я пишу, прописую. 5 пунктів, де я невдаха, тому що.
Угу.
Прописую. Потім я прописую 5 пунктів, які кажуть, що ця думка невірна. Я не невдаха, бо я там працюю, заробляю, там ще щось. І коли бачиш на папірці ці колонки дві, то твоє сознання, ну, воно розширюється, бо в депресії у нас таке тунельне сознання. І з кожною токсичною думкою можна так самостійно працювати. Це дуже добре працює. Ще добра вправа для роботи з тривожними станами, вона також з КПТ-психології. Це вправа зветься будильник. Я більш детальніше зараз розповім про неї. Це коли в один і той же час я, наприклад, там о 7 вечора, я сідаю комфортно для себе, включаю будильник, щоб він спрацював через півгодини, і починаю себе лякати. Ось, допустимо, я там боюсь втратити роботу. Я починаю Про це думати, а як це воно буде? Ну, втратила роботу, що далі? Що-то, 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 я собі щось там фантазую. Ага, а що після цього? А що ще після цього? І що ще? Тобто я йду в самий страшний свій страх. Як правило, коли я доходжу до самого дну свого страху, там не так все погано.
Цієї методики людям можна не боятися, тобто вона їх стан не погіршить, а навіть покращить.
Так, але я наголошую, це методика для тривожних станів.
Так.
Як правило, досить всього декілька днів, щоб людина вже не морочила собі голову цим страхом, цією тривогою. Багато людей приходить і каже, та я там почав чи почала там сміятися, от, коли там нафантазувала собі там щось. Це десенсибілізація страху. Це коли я іслідую більш глибоко свою тривогу та свій стан, і виявляється, що не все так погано, як я собі це намалював одразу.
Скільки взагалі триває сезонна депресія?
Поки не з'являться промені сонця. Якщо ми кажемо не про великий депресивний розлад, сезонний стан до весни.
Я вам дуже дякую за ці корисні поради і хочеться наголосити на тому, щоб люди піклувалися про своє психічне здоров'я так само, як і про фізичне.